Дякую. Дякую.
Дякую. До слова запрошується представники Національного університету «Чернігівський колегіум». Будь ласка, Алла Олександрівна Жиденко. Алла Олександрівна, ви є з нами?
У вас ви...
А я є.
Да, мікрофон.
Добрий день. І Оксана Вікторовна Савонова. Зараз вона привітає вас, а потім я почну доклад. Будь ласка, Оксана Вікторовна. Чернігів.
Вітаю, вітаю, колеги. Чутно мене, так?
Так.
Так.
Чернігів, привіт, дуже раді вас бачити.
Привіт, привіт. Сьогодні була така досить неспокійна ніч, так, але посмішки залишаються, і ми дуже раді вас вітати. Голос тремтить.
<laughs> Тільки не ревіть, будь ласка.
Ми вже про це говорили. І я дуже вдячна за те, що маю нагоду знову з вами співпрацювати і бачити вас хоча б онлайн. Дуже скучила. Це вже скільки років ми з вами проводимо конференцію. Дякую за те, що ви надаєте можливість бути співорганізатором. Ну і пані Алла Жиденко, вона буде представляти нашу доповідь, тому що це безпосередньо досвід впровадження дистанційного, тобто змішаного більше навчання в Національний університет «Чернігівський колегіум» імені Тараса Григоровича Шевченка. Чернігів з вами, Чернігів дуже вас підтримує, і слово пані Аллі. Дуже дякую їй за те, що вона намагається так само.
Да, шановні колеги, хочу ремарочку вставити. Якщо що, доповідь наших колег вже є на каналі, вони її надали вчора, ми встигли її опублікувати, тому якщо будуть проблеми зі зв'язком, її можна переглянути. Нагадую, що в нас триває пряма трансляція на каналі Інституту Open E-Learning Karazin. Будь ласка.
Дозвольте привітати вас з стародавнього міста Чернігова, Національного університету «Чернігівський колегіум», родовід якого сягає цілої давнини. Чернігівського колегіуму засновано в 1700 році за взірцем Києво-Могилянської академії. У 2016 році, беручи участь в конференції «Дискурс здоров'я в освіті, філософії педагогіки, антропології, психології», яку проводила Вінницька академія неперервної освіти, я познайомилась з шановною Ганною Миколаївною Тимченко.
яка розповіла мені про функціональні можливості платформи Moodle. Будучи завідувачкою кафедри біологічних основ фізичного виховання, здоров'я і спорту, де працювала випускниця фізико-математичного факультету Оксана Вікторовна Савонова, ми активно почали впроваджувати використання платформи Moodle в життя нашого факультету. Тому ми були готові до дистанційного навчання, коли прийшов карантин і довелося переходити на онлайн. Доклад наш має назву «Оцінювання знань біологічних дисциплін студентам в дистанційній освіті на факультеті фізичного виховання». На слайді ви бачите окремі силабуси біологічних дисциплін, які є на сайті факультету для першого знайомства студентів з курсами, які вони будуть вивчати. Оксана Вікторовна розробляла електронні навчальні курси в системі управління навчанням Moodle, даючи точні вказівки викладачам, в якому вигляді та як подати інформаційні матеріали дисциплін нашої кафедри та методи оцінювання знань студентів. Завдяки створенню електронних навчальних ресурсів платформи Moodle, перехід, ще раз повторюю, нашої кафедри з аудиторного навчання на дистанційне відбувся плавно та креативно. Починаючи з лютого 2017 року, Оксана Вікторовна допомагала нашим викладачам використовувати та проводити вдосконалення цих дисциплін. Ви бачите перші сторінки наших курсів: фізіологія людини, фізіологія рухової діяльності і ще багато-багато інших. А критерії оцінювання та форми контролю ви теж бачите. Тобто ж наші студенти з перших часов знайомились з нашими вимогами і нашою інформацією. Вони дізнавалися на першій лекції. І ви бачите, може, зацікавлене лица, і про кількість годин, про індивідуальне завдання. Це більш цікаво для студента, і тому наступний слайд – це лабораторне заняття, їх висновки, які мають по 2 бали, тестування, контрольні роботи, практичні роботи, індивідуальне завдання, творчі завдання, колоквіум. Все ці матеріали є на платформі Moodle.
Найбільш охоплення за часом припадає на дисципліну фізіологія людини. Але нами проаналізовані і психофізіологія, і фізіологія рухової діяльності, і фізіологічна основа адаптації до м'язової діяльності. Но все ж ми залишимо на вашу увагу на фізіологію людини. З 2016, 2015-2016 навчального року до 2023-2024 навчального року. І можна вважати початком активного використання Moodle це 2017-2018 рік. І ми бачимо, особливо це колір оранжевий, це якість знань, а успішність – це, ви бачите, синій колір. З 2020-2021 року починається змішане навчання, а воно показано жовтим кольором, а зеленим тільки онлайн. В тих лабораторних роботах, які мали прилади, ну, наприклад, хронорефлексометр, ми використовували інтернет. Ви бачите, швидкість реакції студенти виміряли свої реакції на автомобіль і тому подібне. Далі знову ви бачите, як змінюється успішність і якість. Тому що головним все ж контролем знань це іспит, а навчання, критерії навчання, успішність та якість. З сірим кольором бачите, це кількість студентів. І 2022-2023 навчальний рік таке різке змішання кількості. Чому? Це пояснюється зміною освітньої програми, коли для студентів спеціальності 017 фізична культура і спорт окремий курс фізіології людини приєднали до фізіології рухової діяльності. Цей об'єднаний курс студенти були зобов'язані вивчати не на третьому курсі в п'ятому семестрі, як це було прописано в акредитаційній освітній програмі, а на другому курсі в третьому семестрі, як в навчальному плані для фізіології людини, що відразу позначилось на успішності студентів навіть за зменшенням їх кількості. І ми бачимо оце Фізіологія рухової діяльності, ви бачите, 22-23 рік, перший семестр, другий курс, таке зниження, це 67% успішності, не менше. Студенти могли отримати за цей об'єднаний курс фізіології рухової діяльності 175 балів за сумлінну роботу протягом семестра. Щоб знання на іспити можна було оцінити 25 балів, отримані ними бали перед іспитом знову перераховувались, тому що в шкалі оцінювання максимальна сума балів за всі види навчальної діяльності 100. Виникає питання, навіщо так багато видів контролю для одної дисципліни? Але в тому і парадокс, що це не одна, а це чотири дисципліни в одній. Фізіологія людини, вікова фізіологія, психофізіологія і фізіологія спорту. Студент другого курсу не тільки фізично та розумово не зможе запам'ятовувати, а і сприйняти такий об'єм інформації неможливо. Існують психофізіологічні закони сприйняття та механізми запам'ятовування. Вони існують незалежно від волі людини та указівок керівництва. Але використання електронної платформи Moodle, покрокове навчання і на платформі зібрана окремо для дисциплін фізіології людини, фізіології рухової діяльності вся інформація для всіх видів контролю. Тому студент в будь-який момент, хоч рано вранці, хоч пізно ввечері, може попрацювати і залишити для викладача свої результати і висновки лабораторних занять, рішення завдань контрольних робот, виконання індивідуальних завдань та результати тестування. Студенти спеціальності 017, хто дійсно хотів отримати знання та добре здати сесію, змогли це зробити. І ви бачите, що є навіть і покращення якості. Тобто, хто мог працювати, те отримали свої бали. А фізіологія людини, ми бачимо, 21 група, таке зменшення кількості, вони спокійно освоїли курс фізіологія людини, 4 кредити, а наступний навчальний рік, в п'ятому семестрі, приступили до вивчення дисципліни фізіології рухової діяльності. І ви теж бачите ці результати на графіці. Це 22-23 рік, це для тільки 21 групи, а це для спеціалізації 017. Найменше 16 якість і успішно 64%.
Гарант спеціальності 01411, 01411 середня освіта фізична культура більш відповідальна. Вона розуміла, яке значення для майбутнього вчителя фізкультури мають знання з функціонування організму учнів под дією фізичних навантажень, особливо в пубертатний період, коли швидке зростання опорно-рухового апарату до відставання в будові, потужності та функціональної можливості міокарда може призвести під впливом сильних фізичних навантажень в субмаксимальній зоні потужності до синдрому раптової смерті. Тут виникає ще одна проблема. Хто не зміг вчасно приєднатися к навчанню, можливо, навіть з поважної причини, змагання, у нього борг, то як йому пройти всі складові курси фізіології рухової діяльності самостійно? Ви бачите, як заробити 175 балів. Студенти пишуть Viber, Telegram, просять про допомогу. Але тільки фізіологію спорту я пояснюю індивідуально і працюю в цих мережах. Окремо викладачі кафедри спорту, вони кажуть, ну навіщо стільки матеріалу? <laughs> Але кількість фізіологічних систем в організмі скоротити неможливо. Вони всі необхідні тією чи іншою мірою для функціонування організму спокою. А під дією різних стресових факторів, а фізичне навантаження є стресовим чинником, тим паче. Тренер повинен знати, що відбувається в організмі дитини, коли вона виконує фізичні вправи, які тренер сам же розписав їй на тренувальний день, тиждень і тому подібне. Далі я хочу вам показати лабораторні роботи по фізіології спорту. Оце друга лабораторна робота, яка проводилась онлайн, но дуже її, ну, ви подивитесь самостійно на записі. Дуже прості умови, треба тільки секундомер і визначення ЧС, частоти серцевих скорочень. Кожен учасник може показувати кількість кроків, намагатися виграти у інших учасників, тому є виграш присуджують тому, хто зможе зробити найбільшу кількість кроків. І атмосфера змагання дозволяє дійсно прослідкувати різні предстартові реакції учасника. І у нас можливо створювати інтелекти карти з теми вплив цієї предстартової лихоманки, предстартової апатії. І ви бачите оці креативні малюнки, які створювали студенти. І шоста лабораторна робота, яку проводить, і ви побачите, це Міщенка Тетяна Вячеславівна. Бачимо, коли потрібно виконувати навантаження до відмови в домашніх умовах під час онлайн-трансляції. І було вибрано планку замість динамометрії, тому що динамометрів у наших студентів не було. І спочатку досліджувані виконували перший підход, потім пасивний відпочинок, потім активний відпочинок, і результати були кращі, коли 7-хвилинна гімнастика в помірному темпі. Далі ви бачите знову ж креативні малюнки студентів, як вони представляють, а що це таке стомлення, <laughs> а як впливає ці предстартові настрої. І от фізіології людини я переходжу до іншого, до індивідуальних занять, завдань, які розробили кандидат біологічних наук доцент Піпчук Катерина Вячеславівна та кандидат педагогічних наук доцент Савонова Оксана Вікторовна для студентів першого курсу з біохімії. Їх 63. Наприклад, біохімічна характеристика тренованого організму, адаптація організму і тому подібне. Но більш цікавими є форми. Ви бачите на слайді форми: гра, експеримент, флешмоб, дослідження, дискусія, інтерв'ю. От, наприклад, в лабораторному занятті 5 навчальна гра «Інтерни». Може запропонувати біохімічний крокодил з теми створити свою ігру, а результати – це або реальне втілення, або відео. Наприклад, флешмоб-експеримент, от, Фізико-хімічні властивості білків або класифікація та структура амінокислот. Студенти вишукували в формі фігур, що дають, імітують структурні формули амінокислот, а потім їх назви. Ну і обов'язково відеозапись. Далі ще можуть бути інші комікси. Комікси – це коротка історія розвитку біохімії в вигляді малюнків з короткими підписами. І знову ж на електронному носії. Опитування, коли потрібно і знання статистичних методів, аналіз і тому подібне. Ну, ми бачимо на слайді це Катерина Вячеславівна, це що наші останні заняття аудиторні. Але ще раз повторюю, висновки. Викладання біологічних дисциплін на факультеті фізичного виховання в режимі дистанційного навчання онлайн виявилось продуктивним завдяки використанню платформи Moodle та Zoom, які були ефективно поєднані в застосуванні до навчального процесу і навіть мали свої переваги порівняно з традиційним аудиторним навчанням. Забезпечує мобільність, динамічність та високий рівень засвоєння теоретичних і практичних знань. І ви бачите знову ж на слайді виконання лабораторної роботи, а це інше. Дякую, дякую, дякую за увагу і за вашу працю. Особливо Ганна Миколаївна, як ми з вами познайомились і як я загорілась цим мудлом. Дякую.
Так, дуже дякую. Нас з вашим університетом пов'язує і історія питань про здоров'я, і про фізичне виховання, і зараз про дистанційну освіту. Це ще раз говорить нам про те, що всі ці питання, вони актуальні і всі вони на часі. Шановні колеги, в нас зараз 12:21, і в нас оголошено, що за 10 хвилин в нас буде перерва на каву брейк, тому я б хотіла дізнатися, хто із учасників безпосередньо в нас присутній на місцях, бо не можу достукатися в особисті повідомлення. Будь ласка, чи є у нас представник гуманітарно-педагогічної академії Оляніч Валентина Володимирівна? Тиша. Чи є в нас Сословський Володимир Георгійович, якого я бачу, Оклей Денис, які хотіли доповідати?
Є. І у нього немає світу. Я буду доповідати.
Добре, тоді ми вашу доповідь залишаємо. Далі в нас ще є Куделко Сергій, Вовк Ольга, будь ласка.
Не чую, мабуть, теж питання зі світлом. І Сидоренка Катерина, і Кудіна Тетяна Михайлівна також не бачу.